Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги тактичну сумку. Це високоякісний продукт, виконаний з міцного матеріалу, який забезпечує надійний захист вмісту сумки від впливу зовнішніх факторів. Сумка оснащена безліччю відділень та кишень, що забезпечує зручний доступ зберігання дрібниць і предметів першої необхідності. Крім того, сумка має ергономічну ручку і ремінь для носіння на плечі, що забезпечує максимальний комфорт під час транспортування. Тактична сумка також має застібку на блискавці та регульовані ремені, що забезпечує додатковий захист вмісту сумку від втрати та пошкодження. Комбінація міцності, функціональності та стилю робить цю сумку незамінною для всіх, хто цінує практичність та надійність.